На даному відео 12-річна дівчинка стала жертвою групового побиття натовпом підлітків 15-16 років. 12-річна дівчинка з Білої Церкви, чиї тато, рідний брат та двоюрідний брат зараз воюють на фронті та захищають країну, стала жертвою побиття, знущання та вимагання посеред білого дня. Зараз я коротко поясню весь хронометраж. До нашої жертви на перерві підійшла дівчинка, яка на 2 роки старше, та запропонувала їй у неї придбати ту саму Марію Іванівну за якісь там невеличкі гроші. На що наша жертва відповіла: "Вибачте, у мене немає грошей". Після цього дівчинка, яка на 2 роки старше, сказала: "Ти що, дурна, потім віддасиш, яка різниця?" На що жертва сказала: "Ні, вибач, мені це не потрібно". Після чого вона пішла, розповіла це усе подругам, а потім уже через подруг це все потрапило до той самої дівчинки, яка на 2 роки старше. Вона покликала своїх друзів, чиї батьки там працюють в прокуратурі, в поліції, якийсь там мер Білої Церкви, і усі дружно пішли, вислідили ту саму дівчину, поки вона вигулювала собаку в лісі.
Коля, таке пропустив.
Щоб в натурі вже не хотіла. Голова дирява. Ти промахнувся. Я знаю. Та подожди. Ти промахнувся, дебіл.
Я не буду коментувати усе, що там відбувалося, адже усі ці відео в мене є в телеграм-каналі. Ви можете перейти глянути і поширити це відео, щоб якомога більше людей дізналося, що відбувається. І коли ви дізнаєтесь, що зробила поліція, мабуть, ви будете не просто в шокі, ви, мабуть, будете в хуй. Якщо коротко, над дівчинкою глум як тільки можна. І перцовий спрей одразу же в обличчя декілька разів, одразу же психологічні травми, обзивання, удар з ніг, удар обов'язково по спині, одразу же в груди, одразу же по обличчю, жуйка на волосі і багато чого іншого.
Ладно. Короче, ребята, я погнал.
А мы не закончим, мы не закончим. Снимай.
Я тут тоже поучаствую, если что, но мене тут ніхто не бачив.
На, снимай.
Ні, стой, стой, стой.
Жаба.
Джим.
Снимай. Жаба, снимай.
Щоб уже в натурі.
Ну. Справилась?
Да.
Потім вони зробили групову фотографію, де вони, типу, такі супер-мега молодці, запостили це все правильно в інтернет, до себе всякі телеграми, інстаграми і тому подібне, щоб, типу, здатися брутальними. Одразу же це відео набуло неймовірного розголосу, де усі почали репостити і поширити цю інформацію. Сама тітка цієї жертви написала в Фейсбуці пост де вона вказала, що на цьому відео моя племінниця, її побивають неповнолітні школярі 15-16 років, вимагаючи, щоб вона вкрала у батьків гроші за ту саму Марію Іванівну. Куди дивляться батьки цих дітей? Максимальний репост, я в шоці. Хай всі бачать так званих героїв.
Можна на кипшу жвачку приліпити?
Не. Не, не надо.
Чого? О, я біжу.
Дай, Коля.
Ти я тут, на. Ще раз. Тільки розмасти її нормально. На,
Я ти щас ці. Не надо. Ні. А ще раз.
Хоть что-нибудь.
Десь те до кінця неділі тобі треба знайти 15.
За всі ці останні 2-3 дні одразу ж деякі люди вже знайшли їх номера, їх одразу ж інстаграми. Знову ж таки, уся ця інформація я не буду поширювати у себе в відео, адже Ютубу може це не сподобатись, тому ви зможете це знайти, самі знаєте, в невідомому телеграм-каналі невідомої людини. Мене ніколи не переставала дивувати та сама жорстокість дітей, адже я сам в дитинстві був жертвою булінгу, але ніколи не доходило до чогось фізично. А тут ось таке, до того ще й посеред білого дня, ще й біля столиці. Це ще раз підтверджує те, що ми живемо в неймовірно дикий час, де ці люди можуть спокійно ходити серед вас. Це, можливо, ваші будуть друзі, знайомі, брати, сестри і тому подібне. І ви навіть про це не одразу же дізнаєтесь. А коли дізнаєтесь, уже буде пізно. Поки ви зараз дивитесь це відео, у мене проходить збір. Був би вам дуже вдячний, якщо ви зараз перейдете за першим посиланням в описі під цим відео, закинете на банку 5-10 гривень, скільки вам не буде шкода. І знайте, що за донат від 100 гривень у вас є можливість прийняти участь у розіграші. Усі деталі в телеграм-каналі. Оскільки лише одному хлопцю було орієнтовно 16 років, то тільки до нього навідалась поліція, де йому типу пригрозили 12-річним сроком в якійсь там буцегарні, в чому я дуже сильно сумніваюсь, знаючи, як в нас працює судова система. На даний момент у мене є інформація, що для всіх інших дітей виписали штраф у розмірі 850 гривень. На даний момент у мене є інформація, що усім іншим героям цього відео виписали штраф у розмірі 850 гривень. І на цьому все. Тобто тепер ви орієнтовно розумієте, що уся ця ментальна шкода, фізична шкода, потім до кінця життя ходити до якихось психотерапевтів або психологів, жити з цим до кінця життя вартує лише 850 гривень з кожного. І усі ці 850 гривень покривають лише фізичне знущання над дівчинкою. І чомусь поліція не хоче піднімати в розголос те, що це поширення заборонених препаратів тою самою дівчинкою, яка на 2 роки старша, моральне знущання та вимагання. Усе це дуже цікаво, враховуючи те, що я зазначив раніше, що у когось батьки працюють в прокуратурі, у когось в поліції, а у когось мер Білої церкви. Що може бути більш мерзеннішим, ніж зібрати величезне групування 15-16-річних підлітків підійти до 12-річної дівчинки в лісі, де її ніхто не почує, та почати знущатися, вимагати гроші буквально просто ні за що. Ні за те, що вона просто там взяла якісь там речі у них, а просто сказати: повернеш гроші пізніше, враховуючи те, що вона їм нічого не винна. Усе це звучить як якась придумана історія, хоча усе це відбувається насправді. Перепрошую за свій зовнішній вигляд, доводиться це відео дозаписувати зранку, адже вночі вимкнули світло. Люди в коментарях поділилися на три лагері, де хтось пропонував, що треба розбиратися з самими дітьми, адже вони винні, їм нічого за це не буде, треба до них там щось казати, не робіть так більше, до них пішла ювенальна поліція, хай поліція вже з цим розбирається. Хтось сказав, що треба розбиратися з батьками, адже це батьки винні у вихованні, це батьки винні, що вони не додивилися, батьки винні, що їх діти такі розпусні і не мають ніяких моральних цінностей, і що це вже не діти, а вже якісь шакали, або просто людина без моральних принципів. І третій тип людей пропонував вирішення усієї цієї ситуації за допомогою фізичної сили, що, наприклад, там військовий, я бачив, писав, що нехай тільки скажуть, де знаходяться ці діти, ми одразу ж там бригадою підійдемо, все там розберемось, побалакаємо і тому подібне. Як на мене, фізичною силою нічого не вирішиш, адже на цьому відео нічого не вирішили фізичною силою, і виявляється, що вимагали 15 тисяч гривень. На даний момент, поки я записую це відео вже зараз зранку, з'явилась новина про те, що було виявлено винних 10 осіб у цій ситуації. Тобто з ними будуть розбиратися, їх уже по ідеї знайшли. І вимагання 15 тисяч гривень доволі таки немаленька сума. І вони змушували цю дівчинку викрасти ці гроші у своїх батьків. Як на мене, людина, яка стала колись жертвою судової несправедливості, здається, що цим дітям нічого не буде. Завжди так було, є і буде. Що б ти не робив, хтось там закине за тебе гроші, хтось домовиться, хтось чогось доб'ється. На цьому всі просто мирно розійдуться. І нічого з цим не поробиш, адже така у нас судова система. Шкода цю дівчинку, адже вона до кінця життя буде жити з думкою про те, що життя несправедливе, все навколишнє несправедливе, і скоріш за все, що б ти не робив, що б ти не доводив, ти будеш завжди неправий, адже хтось рівніший, хтось багатший, хтось зможе просто занести гроші і довести свою невинність, поки ти сидиш собі спокійно з думками про те, що а чому я, чому саме я став жертвою, чому саме зі мною це трапилось, що я зробив не так. Від цього ніхто не застрахований. Був би ти поганою чи доброю людиною, скоріш за все знайдеться натовп якихось дітей або натовп якихось дорослих чоловіків, які просто зроблять своє діло, і ти нічого з цим не зробиш. Комусь це здалося дуже кумедною ідеєю або дуже крутою ідеєю, що можна було попонтуватися, показати свій там статус, або, можливо, комусь щось там спробувати довести. На превеликий жаль, знову ж таки, не знаю, що можна в цьому зробити. Дуже сумно, на превеликий жаль, але нічого з цим не поробиш. Можете зараз перейти в телеграм-канал, підписатися і подивитися всю детальнішу інформацію, яку я залишу там в пості одному.
щоб ви нічого не пропустили, і я сподіваюсь, теж нічого не пропустив. Можете мене виправити в коментарях, якщо у вас, наприклад, є що додати, або можете доповнити якоюсь новою інформацією. Попрошу вас поширити це відео, дати йому розголос, або, наприклад, перейти в телеграм-канал і самим поширити це відео з проханням те, щоб інші теж поширили, щоб більше людей дізналося про те, що зараз відбувається, те, що поліція замовчує, і ніхто нічого з цим не робить, і ніхто з цим нічого не зробить, окрім нас самих. Дякую вам величезно за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю, бережіть себе, до зустрічі.